Ми сьогодні продовжуємо вивчати електролітичну дисоціацію і тренуємось писати йонні рівняння. Словами написано хлоридна кислота плюс цинк-гідроксид. Формула хлоридної кислоти H хлор, а цинк-гідроксид треба теж скласти формулу. Цинк – перший елемент, гідроксид – це O H-група, O H. Вона як єдине ціле, у неї валентність один, а у цинка завжди два. Якщо ви не пам'ятаєте валентність, то користуйтеся таблицею розчинності. Це перше, що можете, ось цинк два плюс, тобто валентність два, тут співпадає із зарядом число. Або, або ви можете ось таку табличку із сьомого класу, є в інтернеті таблички з валентностями. Ось у цинка валентність постійна завжди два. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на два, і на один, це два. Далі. два поділити на два, один біля цинка ми не пишемо, два поділити на один ми беремо в дужки і пишемо двічі, бо це група атомів, дорівнює. Це кислота, а це основа. Якщо ви бачите кислота і основа, то будь-яка кислота взаємодіє з будь-якою основою. Тобто неважливо, яка тут кислота, яка основа, це схема дуже така проста для запам'ятовування. Вам треба тільки визначити, що з однієї сторони кислота, з іншої основа. Вони можуть спочатку основа, кислота, немає різниці. Розділяємо на дві частини кислоту, це гідроген і кислотний залишок, і основу розділяємо, це метал і O H-група. Беремо їх у квадратик, це реакція обміну, бо обмінюються своїми частинами дві складні речовини. І дивимось. Ну, от якщо ви подивитесь за квадратиком, гідрогени, оксигени, вони в будь-якій пропорції утворюють воду. Ну, воду краще другу написати. Далі хлор і цинк. Хлор – це кислотний залишок хлоридної кислоти, а цинк – це метал. Металічний елемент завжди у формулі йде перший. Якщо я напишу метал і кислотний залишок, то це утворилася сіль плюс вода. У цинка валентність два, у хлора, як у кислотного залишка, один гідроген, значить валентність кислотного залишка один. Або у таблиці розчинності теж тут співпадає чисельно один мінус, значить валентність один.
Так. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на два, і на один, це два. два поділити на два у цинка буде один, ми не пишемо. два поділити на один у хлора буде два. Воду ми вже написали, все добре. Далі обов'язково після того, як ви склали, наче як пазл валентності, потім обов'язково перевірте рівняння, щоб коефіцієнти всі стояли. Ось цинк один, цинк один, хлора один, а тут два атоми. Треба урівняти. Ставимо двічку. два хлора і ось іще два, чотири. То ми ставимо сюди двічку, те, що було чотири. Тепер два оксигена, два оксигена. Все добре, молекулярне рівняння готове, тепер на іонне треба перетворити його. А, значить, чітко визначаємо, що нам на іони розкладати не треба. Хлоридна кислота. Ми її будемо на іони розкладати, тому що я вам от начитувала, що є сильні електроліти, слабкі, і у вас у цій схемі, а ну зараз, та, то швидко знаходила тут. Минулий урок у вас ось, які речовини з цієї сторони є, у рівняннях розкладаємо на іони. Хлоридна кислота тут є, хлоридна, бромідна, йодидна, сульфатна, нітратна. У вас хлоридна є, на іони ми її розкладаємо. Цинк ОН двічі. Повертаємось. Луги тут. Цинк ОН, по-перше, це нерозчинна основа, навіть якщо ви не знаєте. Можна подивитись таблицю розчинності. Ось цинк ОН. Тут літера Н нерозчинна, не розкладаємо на йони. Або, навіть якщо так ви не можете, дивіться, що тут серед лугів, серед основ немає цинку аж двічі. Є літій, натрій, калій, кальцій, барій, а цинку немає. То ми його на йони не розкладаємо. Виділяємо його, щоб не забути про це, бо дуже часто діти забувають, що не треба чіпати. І я можу ще отак стрілочкою показати, що це не розчинна основа, її не розкладаємо. Цинк хлор два, метал і кислотний залишок – це сіль. У нас на йони ми розкладаємо усі розчинні солі. Знову повертаємо сюди, я написала, що всі розчинні солі розкладаємо на йони. Цинк хлор два, перевіряємо, що це за сіль. Так, ось тут. В таблиці розчинності ось цинк, ведемо там, де хлор, Розчинна сіль. Розчинна, значить, на йони будемо розкладати. За воду нічого не говориться, воду на йони не будемо розкладати. Все, ми так. Ми виділили те, що ми не будемо, визначились, тепер починаємо розкладати. Тут перше, два гідрогени. Ну, давайте гідроген дає йон H плюс. Так і переносимо. H плюс, ну тут два гідрогена, тому буде два H плюс. Додати. Оця велика двічка, вона означає, що два гідрогена і два хлора. Хлор дає йон хлор мінус. Але тут два хлора, тому буде два йона хлор мінус. Додати. Цинк. Далі наступний, ага, бачите, я ледве не забула, але знову я його виділила червоне, то й швидко зорієнтувала, що його не треба розкладати на йони, тому ми і виділяємо для себе. То просто переписуємо цинк, O H, двічі, стрілочка вниз дорівнює. Далі, наступне, після дорівнює у нас цинк. Цинк розкладаємо на йон цинк два плюс. Додати. Хлор. Тут двічка стоїть, хлор два. Ну, ну навіть давайте подивимось, що тут? Тут немає двічки біля хлора. Тут хлор мінус, тобто ви так і переписуєте, ось такий буде йон, хлор мінус. А що ж з цією двічкою робити? Ви робите, що два хлор мінус, два йона утворилося. Бо якщо ви напишете ось тут, ви змінили, це молекула якась чи щось, ви змінюєте будову. А так у вас окремих два йона хлор мінус. Додати. Дві молекули води переписуємо, нічого в нас не розкладається. Тепер далі дивимося, що в нас зліва і справа спільне. Це у нас ось два хлор мінус, два хлор мінус. І переписуємо те, що залишилось. два аш плюс додати. Це ми опускаємо, залишаємо цинк O H двічі, стрілочка вниз, дорівнює цинк два плюс додати воду. два аш два о. Це у нас повне йонне рівняння, це скорочене йонне рівняння. Наведу ще один приклад. Хай буде, хай буде нітратна кислота. Нітратна кислота.
Додати кальцій гідроксид. Схожі, тут так само кислота, основа. Нітратна кислота, треба просто формулу згадати, що це H N O три. А кальцій гідроксид, це означає кальцій, гідроксид – це O H група. У кальція валентність завжди два, в O H групи вже ми писали завжди один. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на два, і на один, це два. два поділити на два, один біля кальція ми не пишемо, два поділити на один, беремо в дужки, пишемо двічі, дорівнює. Так само у нас кислота основа. Основа. Теж я поки підбираю спеціально такі, щоб ви навчилися на, на простіших. Далі кислоту ми розділяємо на гідроген і кислотний залишок. Так, знову на дві частини тут. Основу розділяємо на метал і O H групу. І ось так беремо квадратик. Уже бачимо за квадратиком, як і минуле рівняння, два, ось тут гідрогени, оксигени, вони утворять воду. Ми її пізніше напишемо. Всередині є кислотний залишок нітратної кислоти і кальцій метал. Метал на, на перше місце, металічний елемент завжди перший, дописуємо кислотний залишок і дописуємо воду, що в нас вийшла за квадратиком. Знову, після того, як ми так склали, наче як пазл частини, ми ставимо валентності. Це головне, щоб не забули. У кальція валентність два, в ен о три валентність один. Звідки це я дізналась? Один гідроген, значить валентність один. Або в таблиці розчинності тут заряд іона мінус, мінус один, то й валентність буде один. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на два, і на один, це два. два поділити на два у кальція. два, два поділити на один у ен о три. Беремо в дужки цю групу атомів, пишемо двічі. І ще тепер поставити коефіцієнти, тобто урівняти кальцій один атом один. Дивимось нітроген. Тут біля нітрогена нічого, спереді нічого, він один. А ось тут нітроген, біля нього нічого, спереді нічого, але він узятий в дужки його двічі, тобто його два.
Значить, і зробимо тут два, тільки треба спереді поставити велику двієчку. Далі. Наступний елемент – гідроген. Два гідрогена додати іще два, всього чотири. А тут лише два. Ставимо двієчку, зробили теж чотири гідрогена. Оксигени тут урівняються, переходимо далі. Е, нітратну кислоту на йони розкладаємо чи ні? Знову ви дивитесь ось сюди. Вона є тут. Нітратна кислота є. Тому ми її на йони розкладаємо. Все ми її не виділяємо, будемо розкладати. Кальцій О H двічі. Знову він тут є, тому ми його на йони розкладаємо. Наступне, це у нас кальцій ен о три двічі. Метал і кислотний залишок, це знову утворилася сіль. Треба перевірити, розчинна це сіль чи не розчинна. Перевіряємо за таблицею розчинності кальцій ен о три двічі. Ось дивіться, я знайшла кальцій, веду вниз. І з нітратною кислотою всі солі розчинні, зверніть увагу. О, тому так можна легше запам'ятати, що це розчинна сіль, ми на йони її будемо розкладати. То виходить, що воду лише не розкладаємо на йони, а все інше розкладаємо. Тепер уважно дивимось. Далі гідроген дає йон H плюс. Так, ми пишемо H плюс, але дивимося уважно, що тут спереді двієчка, тобто тут два гідрогена і два кислотних залишка. Тому два йона H плюс і додати ен о три, ен о три дає йон ен о три мінус, тобто ось так ен о три ви переписуєте точно так, як у таблиці розчинності, і стрічкою, і мінус запишіть. ен о три мінус. Але тут от спереді двічка, вона показує два гідрогена, два ен о три мінус буде. Додати. Наступний кальцій. Так, кальцій ось тут, йон кальцій два плюс. Далі О H двічі. Дивимося, як він же ж в таблиці розчинності, і тут немає двічі, тут просто О H мінус. Так, і запишіть О H мінус. А що ж робити з оцим двічі? Це показує, що буде два, ой, тут мінус. Ось О H двічі. Ми записали О H мінус, як у таблиці розчинності, а оцю двієчку ми виносимо сюди наперед, що два йона О H мінус вийде. Дорівнює. Наступний знову кальцій. Кальцій два плюс Кальцій два плюс і додати ен о три двічі. Дивимось, знаходимо щось таке ен о три. Ось тут ен о три, ось так мінус, і ми записуємо ен о три, ен о три мінус. А що ж робити з оцим двічі в дужках? Ми двічку знову виносимо наперед. І додати молекулу води аш два, два аш два о. Можна скоротити тут спільне два ен о три, два ен о три, більше, а, ще й кальцій два плюс, кальцій два плюс. Тобто у вас виходить, що ви переписуєте два аш плюс, додати два о аш мінус дорівнює два аш два о. Я на наступному слайді це перепишу. два аш плюс додати два о аш мінус дорівнює два аш два о. Тут вийшло ще так, що біля кожного йона або речовини знаходиться е, коефіцієнт два, тому я його можу ще скоротити. Це якщо біля кожного. Якщо десь немає, то ви вже скоротити не можете. І в нас іще простіше йонне рівняння виходить аш два о.